В реаліях сьогодення наші здобувачі освіти не стоять осторонь, а наближають перемогу на своєму учнівському фронті. Ми є учасниками багатьох волонтерських акцій, професійних проєктів. Ми намагаємося за допомогою наших смаколиків подякувати нашим захисникам за тихі світанки, спокій та блакитне небо, підняти бойовий дух наших воїнів, щоб вони знали, що про них пам'ятають і чекають на їх повернення з перемогою.